Новопризначений голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін зібрав п'ятого березня представників бізнесу для переговорів. У сесійній залі виступати за трибуною не захотів, тому став перед першим рядом запрошених. Сидір Кізін представив своїх помічників та розповів про особисту професійну та політичну кар'єри. Також голова обладміністрації наголосив на хороших зв'язках з однопартійцями.
Для Житомирщини, що добре, два моїх побратима, однопартійця, очолюють найголовніші профільні міністерства для Житомирської області. Це Міністерство екології і аграрної політики Ігор Швайка і Андрій Мохник. Тому комунікація пряма, швидка, вони довіряють мені, я довіряю їм, тому, ну, сподіваюся, що тут ми якраз знизу щось можемо їм запропонувати. Законодавча ініціатива є через народних депутатів, тридцять сім нардепів у фракції. Тобто, якщо треба законодавче щось, думаю, що зараз ми, ну, сподіваюся, що зможемо реалізувати якісь реформи.
За словами нового голови облдержадміністрації, важливим зараз для Житомирщини є формування силових органів та призначення прокурора.
Зараз першочергове завдання призначити на Житомирщину прокурора, який би не викликав негативу у людей, перше. Друге, щоб не було у нього шкідливих звичок. От, і третє, щоб, ну, він був ідеологічно, розумів, що, ну, у нас інший, інша філософія.
Питання призначення нового прокурора є також важливим і для представників бізнесу, адже, за їх словами, за останні кілька років вони потерпали від кримінальних справ. Так, одна із голів підприємств назвала чотири фактори, які негативно вплинули на бізнес. Це митниця, податкова служба, прокуратура та міліція.
Почему стоит вопрос сейчас начальника тому, э, налоговой? Для нас это самое главное. Кто там будет? Как к нему прийти? И это не должен быть человек в прокуратуре, в налоговой милиции, что мы приходим, какие-то кулуарные, к нему еще на прием нельзя попасть. А к нам приходят с обысками, у нас отбирают все, что есть, нам парализуют работу, они имеют право арестовать счета, все вынести, а вы идите решайте, платите деньги. Мы хотим нормально приходить к начальнику налоговой инспекции, в прокуратуру, чтобы нас принимали и нас слышали бизнес. Потому что мы просто еще нам полгода, и мы все, очень мало нас осталось.
Сидір Кізін запропонував бізнесменам спільно обговорити та подати кілька кандидатур на посади начальника та заступників податкової служби. Він, у свою чергу, зможе запропонувати це прем'єр-міністру. Юліана Паранько, Антон Заремський, студія Ц T V, спеціально для телеканалу ес ка.